Вітаю в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Ми продовжуємо знайомити вас з мікросхемами, які є в нас в сервісному центрі для встановлення в ігрові ноутбуки, для ремонту або для продажу. Зараз в мене в руках процесор Ryzen 7 третьої генерації. Він до третьої генерації мав таке більш складне маркування. Бачимо його під надписом AMD YM 3700 C4 T4 MFG. Ці процесори використовувалися на материнських платах як з вбудованою графікою, тобто їх маркували як Ryzen 7 3700U, так і в ігрових ноутбуках такі самі встановлювались, але, можливо, ви бачили маркування Ryzen 7 3750H. Ну, тобто, це що згідно нашого досвіду, те, що ми бачили на материнських платах, встановлені, ну і у всіх випадках саме ось такий процесор з таким маркуванням, саме це є сьомим Ryzen третьої генерації. Цей процесор має 4 ядра, 8 потоків, базова тактова частота у нього 2300 МГц, розганятись він може до 4 ГГц, при цьому тепловий пакет у нього 15 Вт. Можу сказати, що, ну, згідно того досвіду, що є в нас, температури, при яких цей процесор може працювати, теж вже високі, як і в Ryzen це є. Ну, тобто, незважаючи на 15 ваттний його тепловий пакет, тим не менш він гріється. Ну, тобто, треба і в таких ноутбуках обов'язково, як я завжди кажу, професійно збирати систему охолодження з якісними витратними матеріалами, адже через перегріви можуть виходити з ладу і ці процесори, ну або джерела їх живлення. Щодо заміни цих процесорів, як завжди, ми рекомендуємо звертатися за їх придбанням і одночасно встановленням саме в сервісні центри, тому що ви ризикуєте, якщо купуєте його десь в іншому місці, а встановлюєте в сервісному центрі тим, що якщо процесор не запрацює, скоріш за все буде така ситуація, що магазин відмовить вам в гарантійних зобов'язаннях, зазвичай це так робиться. Ну, а сервісний центр, звісно, також розведе руками, тому що, ну, люди, які працюють в сервісі, роблять це не перший день, є вже перевірене часом обладнання, досвід з заміни таких процесорів, ну, як, наприклад, і в нашому сервісному центрі. Ну, тоді, коли маєш такий досвід, ти вже розумієш, коли це була проблема, скажімо, материнської плати, особливостей, або обладнання, наприклад, або ж самого процесора. Тому для того, щоб ви не мали цього зайвого клопоту, рекомендуємо звертатися одразу за заміною цього процесора, а не за його придбанням. Можна це зробити в нашому сервісному центрі. До речі, навіть Ryzen п'ятого покоління, вибачте, Ryzen 5 з маркуванням YM3500, по-моєму, здається, воно таке саме далі йде. Також можна замінювати на ці процесори Ryzen 7. Вони ну, можна зробити такий апгрейд. Якщо ви знаходитесь в іншому місті, також можна безпечно звернутися до нашого сервісного центру за ремонтом, заміною цього процесора, тому що ми наберемо передоплату. Процесори ці є в нас в наявності, тобто ремонт буде відносно швидкий, відносно, тому що є черга в нашому сервісному центрі, роботи завжди дуже багато. Крім того, крім заміни цього процесора, ще треба обов'язково дуже якісно та професійно зібрати систему охолодження, як я вже казав, з якісними витратними матеріалами, перевірити відтиски, роботу системи охолодження. Якщо це треба, перевіряються і напруги живлення цього процесора. Якщо його заміна пов'язана, наприклад, з проблемами з якимось з живлень. І тільки після цього, коли ноутбук проходить всі ці серії тестів і температури нормальні, все працює стабільно, тільки тоді ноутбук вважається відремонтованим. І якщо ви звертаєтесь з іншого міста, ми можемо відправити його накладеним платежем. Ви вже на відділенні в себе забираєте ноутбук відремонтований, наприклад, заміною такого процесора, перевіряєте, що все працювало на вашій системі в максимальному навантаженні від блока живлення. Впевнившись в тому, що все в порядку, тільки тоді сплачуєте за ремонт ноутбука. Ми стверджуємо, що саме такий механізм єдиний правильний, безпечний, якщо у вас є ігровий ноутбук і вам потрібен його ремонт. Всі інші механізми відбрати десь в іншому місці, ремонтувати в іншому і так далі, тому подібне, вас будуть наражати на інші якісь додаткові клопоти. Ми не рекомендуємо це робити. Отже, ось такі процесори третьої генерації. Це в мене в руках Ryzen 7. Є в нашому сервісному центрі A-Game Kyiv. Якщо у вас будуть якісь запитання, можете звертатися в коментарі. Але будь-які вартості ремонтів ми надаємо тільки в месенджерах. За ось цим номером телефону, який ви бачите зараз на екрані, він буде і в описі. Ви можете звернутися, вказати конкретну модель ноутбука, який у вас є, які проблеми з ним. Ви отримаєте всю необхідну інформацію щодо того, які можливі несправності можуть бути у вашому ноутбуці, орієнтовні вартості заміни, наприклад, процесора або ремонту ще будь-яких вузлів у вашому ноутбуці, якщо це буде потрібно. І вже розуміючи, скажімо, яка в нас буде попередня стратегія ремонту, вирішувати, відправляти ноутбук до нас чи ні. Новою поштою все до нас їздить нормально, нічого не загубили, не розбили. Є багато позитивних відгуків у нас і в Гуглі, і на Ютубі. Тож можна безпечно звертатись до нас за заміною або навіть купівлею такого процесора. Але одразу вам скажу, що гарантійних зобов'язань також ми за цими процесорами не несемо, тому що ми знаємо, з яких материнських плат ми їх знімаємо, або нові, наприклад, отримуємо, є і різні канали постачання в нас. І при встановленні такого ноутбука, якщо невірно діагностована, наприклад, проблема, яка є з джерелами живлення, або невірно зібрана система охолодження, через що процесор може перегріватися, цей процесор може вийти з ладу, тому, скажімо, немає можливості надавати гарантійні зобов'язання, коли немає інформації, немає впевненості, хто, як, при яких умовах і на яку материнську плату буде встановлювати цей процесор. Тож просимо відноситись до цього з розумінням і, як я вже сказав, без зайвого ризику одразу звертатись до нас. У нас є знижки на цей процесор при замовленні ремонту в нашому сервісному центрі. Тож в підсумку вам може вийти це навіть і дешевше, якщо б, на відміну від того, як ви б його, наприклад, купували та встановлювали в іншому місці. <clears throat> Дякую вам за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.